Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Велика Британія передасть Україні унікальну систему протиповітряної оборони Gravehawk, розроблену в найкоротші терміни спеціально для потреб української армії. Як повідомляється на урядовому сайті Великої Британії, ця система була створена завдяки спільному фінансуванню Британії та Данії. Gravehawk є компактним зенітним ракетним комплексом розміром із морський контейнер. Він використовує авіаційні ракети класу повітря-повітря, модифіковані для запуску з наземних установок, і має здатність працювати з українськими ракетами, які вже перебувають на озброєнні ЗСУ. Система Gravehawk значно посилить протиповітряну оборону України, дозволяючи ефективніше захищати міста, війська та критичну інфраструктуру від ворожих атак, йдеться у повідомленні. Відомо, що два прототипи Gravehawk вже проходили випробування в Україні, а цього року Велика Британія планує передати ще 15 одиниць. Особливістю комплексу є швидка адаптація на основі готових рішень, що дозволяє оперативно інтегрувати його у систему ППО України. За описом, Gravehawk має схожість із британським комплексом на шасі Supacat HMT, оснащеним оптичною станцією пошуку цілей та двома направляючими для авіаційних ракет AIM-132 SRAM. Водночас у повідомленні акцентується увага на використанні українських ракет, що може свідчити про адаптацію радянських ракет Р-73, які активно використовуються українським оборонним комплексом. Р-73 вже успішно інтегрували в модернізовані системи ППО, такі як ЗРК ОСА, а також в озброєння морських дронів Магура V5. Ця модифікація дозволяє ефективно протистояти як повітряним, так і морським загрозам, що робить Gravehawk універсальним рішенням для різних сценаріїв бойового застосування. Крім того, Велика Британія раніше анонсувала передачу Україні зенітних систем Terrahawk Paladin. Для захисту об'єктів від дронів ця установка обладнана 30-мм автоматичною гарматою Mark 44 Bushmaster 2 з програматором боєприпасів, а також радіолокаційною щоглою з круговим оглядом та оптичною системою пошуку цілей. Gravehawk та інші системи ППО, що передаються західними партнерами, значно підвищать рівень захисту українського неба від атак, спрямованих на цивільну та військову інфраструктуру. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.